Вітаю, друзі! Я хочу показати, як я набираю петлі на горловину. Це мій айкорд, який для айкорд горловини. Я поставила по центру цього айкорду позначку, один маркер і оці маркери для країв. І тепер я буду набирати петлі, піднімати, точніше, петлі уздовж цього айкорду, починаючи от з цього першого маркеру. Тож для цього мені потрібно буде гачок. Я використовую ось такий гачок, він просто такий бамбуковий, без всяких ручок, і це найзручніший. Якщо у вас такий є, то я пропоную вам його використати. Ось. І а, на кожний розмір треба набрати на горловину певну свою кількість петель. А я, наприклад, зараз буду набирати на розмір S, і це сімдесят вісім петель, якщо не помиляюся. А ось маркер перший. І я від цього першого маркеру ввожу свій гачок за дві петельки. За дві петельки і пропускаю ці свої ниточки. Ми можемо тут одразу просто такий собі вузлик зав'язати, щоб вже нікуди в нас не дівалася ця петелька, а потім ми його сховаємо всередину айкорда. Ось, і дивіться, треба піднім-, піднімати петлі уздовж одного рядку. Тобто, якщо ви обрали один рядок, то ви піднімаєте всі петлі вздовж оцієї косички. І особливо там, де у вас буде різна кількість петель, не обов'язково кількість петель на айкорді буде відповідати кількості петель, які вам треба набрати, тому вам треба перерахувати кількість петель на цьому айкорді і приблизно собі прикинути. Але перші три петлі я одну в одну петлю завожу і набираю собі оці перші три петлі, бо це будуть перші три петлі краю виробу. Це будуть петлі краю айкорду. І вони будуть, мають розташовуватися максимально близько одна до одного. Потім, в залежності від того, скільки мені треба петель набрати, можливо, мені треба буде набирати не кожну петлю, а, наприклад, я пров'язала три петлі і зробила між а, одну петельку пропуску і набрала в інші, іншу петлю. Тепер знову набрала за, за дві петельки І не затягуємо теж ці петлі, щоб ми їх потім могли перенести на спиці. Ось, наприклад, я зробила три петлі, роблю пропуск тій же самій, уздовж тієї самої косички. Набрала ще три петлі і зробила пропуск. Тобто вам треба подивитися, скільки у вас петель на цьому айкорді, скільки вам треба петель набрати на горловину. Ось, і виходячи з цього, вже як, таким чином набирати петлі на горловину. Отже, я набрала необхідну кількість петель на мій гачок. Кількість петель від одного маркеру до центру дорівнює кількості петель від другого, від центрального маркеру до другого маркеру. А, ось. І тепер, ось чому мені так подобається цей гачок, бо я одразу просто всі петельки можу всі разом на нього одягти. І тепер я можу ці петельки перенести на свої спиці. І цей гачок ще супер зручний тим, що я можу зробити ось так, з цієї сторони, просто перенести свої петлі на спицю. Це просто дуже просто. Переносимо всі петелечки на спицю. Обережно, щоб нічого не загубити. Це, я маю сказати, один з таких супер найуніверсальніших моїх гачків. Він дуже зручний, так що якщо у вас такого немає, я вам дуже раджу його собі придбати. Щось подібне, принаймні.
Все. І тепер, бачите, ось так виглядає набір на айкорд. І я хочу сказати, що в мене тут е, переважно йде три петельки і між ними пропуск. Потім в виробі це все буде не видно, особливо з тією пряжею, яку е, я рекомендую для свого паттерну. Там це все, особливо воно ще після прання, все не буде помітне. Але вам треба буде просто підрахувати, скільки ось в, на цю відстань, враховуючи то, те, що у вас кількість петельок на айкорді може відрізнятися від кількості тих, тих петельок, які вам треба набрати, вам треба розрахувати, з якою частотою вам просто піднімати ці петельки. От і все. А ще я згадала, що ось цей край, я казала, що я вам покажу, як його ховати. Це прям дуже-дуже просто. Ми беремо голочку, заправляємо цей хвостик і будемо ховати його в наш айкорд. Ми можемо додатково його тут десь зафіксувати в петельку на самому айкорді. Але так, щоб подивіться, щоб це було з виворотньої сторони, щоб у вас це потім просто не видно було. От ми протягнули цю петельку, і тепер ми просто о, по центру знаходимо таку, о, в центрі айкорду буде як дірочка, як порожнина, і ми саме в цю порожнину протягуємо цю нашу ниточку так, якомога далі, щоб у нас заховалася ця ниточка всередині айкорду. Головне, щоб ніде ваша ця голка не виходила на, на лицеву сторону. І от ми просто протягуємо, обрізаємо ниточку, ось так, і все в нас ховається всередині айкорду, нічого не видно. Особливо з лицевої сторони, просто краса. Дякую за перегляд!